І зробили для намету 10 покривал, довжина одного покривала 28 ліктів, і всі вони були однакові, а ширина одного покривала 4 лікті. І зробили завісу із синього сукна, пурпуру, тканого кармазину і тонко виробленого вісону, тканий виріб з херувимами, встановили її на 4 покритих золотом стовпах з негниючого дерева. Їхні головки – золоті, а їхні 4 підставки – срібні. Завісу входу в намет свідчення зробили із синього сукна, пурпуру, тканого кармазину і тонко виробленого вісону, тканий виріб з херувимами, і 5 стовпів для неї. І позолотили золотом їхні кільця, їхні головки та їхні обручі. А 5 їхніх підставок були мідними, і зробили двір. До півдня завіси двору були з тонко виробленого вісону 100 на 100 ліктів, а для них було 20 стовпів і 20 їхніх підставок. І сторона до півночі 100 на 100 ліктів, і для них 20 стовпів і 20 їхніх підставок. А сторона до моря, довжина завіс становила 50 ліктів. Для них було 10 стовпів і 10 їхніх підставок. І сторона до сходу 50 ліктів. Завіси, які були обабіч входу у двір, до півдня 15 ліктів. Для них 3 стовпи і 3 їхніх підставки. І з другого боку завіси довжиною в 15 ліктів, для них 3 стовпи і 3 їхніх підставки. Усі завіси двору були з тонко виробленого вісону, а підставки стовпів – мідні, їхні гачки – срібні, їхні головки – покриті сріблом, і стовпи покриті сріблом, усі стовпи двору. А завіса воріт двору – мистецький виріб, шитий із синього сукна, пурпуру, тканого кармазину і тонко виробленого вісону. 20 ліктів завдовжки і 5 ліктів заввишки, тобто завширшки, однакові із завісами двору. Їхні 4 стовпи і 4 їхні підставки мідні, їхні гачки срібні, а їхні головки покриті сріблом, і вони самі покриті сріблом. А всі кілки для огорожі навколишнього двору мідні. Це облаштування для намету свідчення, як було наказано Мойсеєм, щоби через Ітамара, сина Аарона, священика, відбувалося служіння левітів. І Веселеїл, син Урії з племені Юди, зробив так, як заповів Господь Мойсеєві. І Еліяв, син Ахісамаха, з племені Дана, який був майстром ткацтва, шиття і вишивки, ткав з кармазину та вісону.